Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую відповідати на ваші питання. Отож, ніяк не можу змусити себе вставати раніше і перелаштовувати графік дня. Ну і не треба. А для чого вам це робити? Поясніть, будь ласка. Перше, це є не ваше те, що ви повинні робити. Тобто людина встає із-за того, що вона прагне щось зробити, так? Що вона прагне реалізувати якусь свою ціль. Тут може бути така ситуація, що ви виконуєте не свою ціль, що ви виконуєте не свою роботу, що ви робите те, що вам не до душі. І через те впирається ваша душа і не хоче це робити, і вам важко, і вам це складно. Бо людина, яка є на своїй хвилі, яка рухається в своєму потоці, це, ну як, вона робить, вона йде по своїй дорозі, вона не хапає нічого чужого, вона, власне, коли рухається в своєму напрямку до своєї цілі, то їй це в кайф, в задоволення. І коли вона кайфує і вона задоволена, то вранці їй цікаво: о, блін, я встала, тому що я йду сьогодні садити свої квіти, я йду сьогодні прибирати свій садочок, я йду сьогодні то-то, то-то, то-то. А от завтра має приїхати мій чоловік, я біжу йому приготувати щось смачненьке і так далі, і тому подібне. Ось. І тут перегляньте, будь ласка, ситуацію з тим, чи ви виконуєте свою ціль, чи це ваше улюблене заняття, чи воно приносить вам задоволення, чи ви отримуєте від нього задоволення і кайф. Тому що для мене робота не є робота, для мене це є кайф і задоволення від того, що я роблю. І чим більше я роблю, тим більше я бачу результату. І тим більше мені складаються всі обставини, і кожна людина мені пише якийсь відгук. І я просто від цього балдію, я від цього просто шаленію. І тому, будь ласка, тут ось така от ситуація. Хочеться вставати, хочеться творити, хочеться робити і хочеться займатися тою любимою справою, яка приносить власне задоволення і яка приносить власне кайф. Десь так. Бажаю вам успіху, бажаю вам знайти ту роботу, яка приносить вам задоволення. І не шукайте чужих цілей, шукайте свої, відчувайте себе. Але для того, щоб відчути себе, вам потрібно налагодити зв'язок з собою, зі своїм внутрішнім я, зі своєю душою, зі своєю підсвідомістю. І, власне, на коучингу я допомагаю це зробити. Власне, я допомагаю відчути себе, я допомагаю зрозуміти себе, я допомагаю людям відчути себе і приймати правильні рішення, власне, для них самих. Отож, я запрошую вас на консультацію, приходьте, буду рада знайомству з вами.